Ну, я кажу, ну, так. Ну, але хто ту людину скасував?
Таня це дуже добре знає Білецьку. Вона нам навіть висадила
Він би вже давним-давно не був на своїй посаді, він би вже подав відставку. У нас майже міністр.
така.
І я не кажу тільки зараз. І в минулому, і все. Це не сформована громадська думка.
Ну, ми трошки так, да, відійшли.
Перше. Звернення уваги громадськості на традиції, культурну спадщину та сучасні надбання нашого краю. Тобто у нас є достатньо потенціалу, у нас достатньо представників дрогобичан, які проявили себе в різних галузях і мистецтва, спорту, науки. І тому варто е, самим собі нагадати і е, громадськості нагадати.
Тому що треба розуміти, що влада – це є в першу чергу розподіл матеріальних цінностей. І той, хто ті цінності розподіляє, то в нього чомусь їх завжди найбільше є. Для того, щоб от цього всього не було, люди повинні контролювати владу. Люди повинні здійснювати тиск на владу. Люди не повинні давати владі зловживати. Люди повинні нагадувати владі про те, що вона обіцяла і чому ці обіцянки не виконує. І якщо ми цього навчимося, то перспективи і майбутнє України є дуже великі.
Ну і як в нас виходить з нашої проблеми здоров'я і щастя, щоби в нашому місті, ну вже про це говорили інші групи, підвищити рухову е, культуру, щоби були впорядковані стадіони, були ці е, ну, парки відпочинку, щоби не було засмічено то ці місця загального скупчення людей, щоби кожна людина, не тільки як кажу, ініціатори, а й всі мали змогу фізично себе вдосконалювати. Для того, ну, я вже тут сказано про щастя. В чому полягає щастя? Один може бути щасливий невеликим балансу. Інший для повного щастя вважає, що йому ще й цього бракує, і цього бракує. Для того має бути певне якесь, ну, звуження контрасту у соціальній нерівності. Бо чим більше багате суспільство, чим більше є соціальна нерівність, тим більше люди нещасливі. Бо є свої дві касти. Люди нещасливі, бо бідні. І люди аж занадто щасливі, бо багаті. Щоб можна було, як то можна сказати, трошки звузити, щоб багаті зрозуміли, що не в багатстві великому щастя.
Е, пропозиції наступні. Включення всіх підприємств і організацій Дрогобичини в горизонтальні і вертикальні інноваційні цикли. Тобто йдеться про створення інноваційної інфраструктури в місті Дрого-, в місті Дрогобичі, оскільки у нас дуже застарілі підприємства і мало підвиділялося кошти на їх модернізацію. Тобто вони є десь енерго, енерго, а не наукомісткі. Е, наступне питання. Створення банку інноваційно-інвестиційних проєктів та потенційних інвесторів. Наступ, е, третє питання. Побудова замкнених технологічних циклів, тобто безвідходних виробництв. Четверте. Створення сучасних акумуляторів прісної води та систем водозабезпечення.